Доброго вечора, шановні друзі, любі мої друзі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про Сергія Жадана. Звісно, я обов'язково розповім про всі книжки, які я читала і читаю. Але я знаю, що вчора, двадцять третього серпня, Сергія був день народження. Я про це довідалась лише зараз. І ось все, що я познаходила в себе вдома, ось просто тут, не десь там в інших своїх світах, в мене є «Життя Марії», в мене є його збірка «Тамплієри». І нещодавно ось я купила «Інтернат». Вдома у мене ще є «Ворошиловград». Це, мабуть, перша прозова його книжка, яку я прочитала. Ну так, більше не пригадаю, мабуть. Тому я не аналізуватиму його творів, не розповідатиму про збірку як про щось цілісне. Це, можливо, я колись зроблю пізніше. А зараз я хочу просто прочитати декілька його віршів. Ось дивіться, «Життя Марії», у мене тут закладочки. Я їх не виймаю, хоча я не скажу, що от саме ці вірші мої улюблені. Ці закладочки, коли я беру до школи на урок і читаю дітям, то я, ну, знаю, що дітям зайде, що дітям можна прочитати. Хоча ще краще я їм даю просто книжку, і вони самі собі обирають і самі читають. Ну, бо це найкраще, коли я їм кажу е, додому, так, візьміть собі якийсь там вірш Сергія Жадана і прочитайте. І тоді для того, щоб обрати щось своє, вони мусять прочитати, ну, не один, а декілька. Проблема в тому, що в інтернеті, щиро кажучи, не так то й багато текстів Сергія Жадана. Там, здається, досить, але, ну, мені не досить. Хоча для того, щоб скласти враження для учнів, там є. Отже, я почитаю, ну, будь-де, на будь-якій сторіночці. Розкрию і почитаю без таких довгих передмов.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла й куди повертається вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі. Чому вона нічого не може згадати і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю див... дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм, зрештою, дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоб не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалось саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить в чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло й моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Цей вірш дуже щемкий. Взагалі ця вся збірка «Життя Марії», ну, немає слів. <laughs> Колись я їх знайду. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш? Питаю. Ні, говорить, не пам'ятаю. Пам'ять, говорить, це як речі з Китаю. Їх так багато, що в них немає жодного сенсу. Що тобі з пам'яті? Все одно не воскресну. І ти не воскреснеш, навіть не розраховуй.
Знов буде, зима буде довгою, готуйся, коли ще не готовий. Чому, кажу, не готовий, давно готовий. Бачиш цей чорний бушлат і дим портовий. Бачиш ці гострі ножі й бойові кастети. Я десять років намагався дізнатися, де ти. Я десять років хотів усвідомити, з ким ти. Якщо ти нічого не зрозуміла, можу ще раз тобі повторити. Не треба, каже, я все одно нічого не розумію. Я все пам'ятаю. Я маю яку-не-яку надію. Але що мені з пам'яті? Хіба що зневіра й розпач. Пам'ять, вона як річ, пам'ять, вона як здобич. Належить лише тому, кому належить. В такі сніги завжди починається нежить. Ну так, погоджуюсь, усе пам'ятати – це вже немало. Пам'ять, вона як час, в мене її взагалі немає. Немає спогадів, немає нічних кошмарів. Я за цей час навіть як слід не постарів. Маю сумнівні статки і так само сумнівні втрати. Хочеш підняти дияволу настрій? Почни давати йому поради. В такі сніги починається все спочатку. Змовкта... Змовкаєш раптом, потім порушуєш власну мовчанку. Десять років я зашивав ці чорні вітрила. Десять років я забував все, що ти говорила. Пам'ять, вона як ти. Пам'ять – це голос і дати. Завжди можна забути. Завжди можна згадати. Ну, для Жадана можу читати нескінченно. Хотіла сказати, як і Іздрика, потім подумала, ні, мабуть, Жадана можу читати більше, ніж Іздрика. <clears throat> Тамплієри, зі збірки Тамплієри зараз почитаю. Ну, давайте, будь-що. На пагорбах, які лежать вночі, немов забуті на веранді книги, залишені, розгорнуті наосліп, на темних пагорбах, з яких стікає синь, на стовбурах, на золотому листі, подібному на втомлене лице, що западає в перші сновидіння, Цей знак відваги, цей вечірній знак, який тримає на потоках вітру пташині зграї, знак, що забиває дитяче дихання і підштовхує дітей в застуду ночі, мовлячи: іди, іди й не бійся, де твоя відвага? І ти ступаєш у червневу ніч, немов заходиш у протічну воду, ступаєш, простягаючи з пітьми до мене руку. Стигнеш і ступаєш. Про що ці книги? Хто їх розгортав? Хто зчитував суху поверхню шрифту, за впорядкованістю літер і рядків, пізнаючи <clears throat> очерети й дерева, народження, зростання і терпіння, відлучення, прощання, вигнання – усе записано в ці річкові ландшафти, усе занесено до подорожніх схем. У потаємних книгах, книгах птахоловів знаходь, відчитуй і запам'ятовуй. Чекання в листі, пам'ять у камінні, тривога в чорній польовій траві, образа, що наснажує дерева, зневіра, що виповнює ґрунтя, любов, яка проймає кожен пагорб. Ступаєш і заточуєшся в ніч, і відпускаєш течію, ступаєш, і темрява ступає за тобою. Пливеш, немов читаєш сторінки забутих книг, пливеш, немов кохаєш, настільки стане сили і тепла, наскільки стане кисню у легенях. Вдихай цю ніжність, видихай її, допоки річище несе і вивертає свою вологість. Кожен потопельник, що не доплив, зламався, зупинився, услід тобі тривожно салютує. Відчитуй, говори, запам'ятовуй всі книги, всі малюнки й словники, всі пагорби, всі річища й дерева. Твоє нічне тепло, твоя відвага. Такого Жадана мало хто чув, мабуть, правда? Ну, і ще прочитаю один. Ну, ось цей, мабуть.
<clears throat> Міста будували з сонця і глини, замішували їх на вірі й надії, але приходить літо в холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки, змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені й армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах. Від червня горить, не згасаючи спека, і змії вичікують під подушками, ховаються в кухлях та бібліотеках, звиваються за віршами та словниками. І ми стоїмо під пекучим небом і не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають медом, в наших вітальнях літає пір'я, і прогріваються могильні плити, і всі, всі завмирають, наче в давньому танці. Але один хтось знає, що треба робити, і якось зранку береться до праці. Тримайся наш, наша любове, лють цього літа дзвінка й висока, доброго полювання тобі, змієлове, твердої руки і гострого ока. Кожен із нас тебе знає й кличе, і доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче, хай менше довкола буде отрути. Знайди бодай якесь виправдання цьому місту із тисячею криївок. Хай повертаються після вигнання вагітні жінки до своїх домівок. Вулиці тонуть у соняшній млості, літню зелень не перебороти. Життя дається для любові і злості. Кожному вистачить роботи. Прекрасно. І ще, ще я забула показати, ось я придбала антологію, яка називається Антологія української поезії двадцятого століття від е, Тичини до Жадана. Ось, до Жадана. І можемо подивитися, які вірші Жадана тут в нас розміщені ці антології. Зараз, секундочку. Ну, насправді, не так то й мало, тому що це видавництво Баба Галамага і Андрухов, і <clears throat> Так, зараз ми знайдемо Жадана. Угу. О, ось це, це ми завершимо. Ця, цей вірш «Пливи, рибо, пливи» є в інтернеті, і його знають навіть мої учні, і я думаю, що це один з найбільш таких знаних і улюблених віршів Сергія. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханим моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки, лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Дякую за увагу і дякую Сергію Жадану. Довгих років йому життя при здоров'ї, здоровому глузді і багато-багато нових книжок. І, звісно, найголовніше – найшвидшої нам перемоги. Дякую.